А що це за лід? Ой. Це що, знов прийдеться на щуку їхати? Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, якщо ви бачите мене одну єдину перед камерою, значить сьогодні у вас відео буде тільки зі мною. Ось. Ну, хто переключиться, то я його зрозумію, а хто зі мною залишиться, спасибі вам, що ви все ще в мене вірите. Сьогодні ми з вами приїхали на річку, ми вже колись тут були. Це така невеличка річка, ну, стрілка, можна сказати, серед поля, де є щука. Минулого разу нам вдалося зловити три невеличкі щучки, але я певна, що тут є більші розміри, через те сьогодні у нас буде матч-реванш. Коротше, не переключайтесь, я думаю, що буде цікаво, якщо відео вийде, ну, а якщо не вийде, значить цікаво, нічого не було. Так що, коротше, залишайтеся, ідемо ми на пошуки гарних щучок. Ну, як гарних, нормальних. Сьогодні, бачите, така вітряна погода, але сонячний порівняно день. Ось, плюсова температура, тому я вирішила, що о чому би і не попробувати. Раптом нам пощастить щось зловити. Є, друзі, щучка у нас перша. Було у мене ще перед цим кілька покльовок. Ну, ось і щучка зловилася. Ось. Тетяна і камера. Так, дивіться ось. Яка. Так, сподіваюся, що ми її так піднімемо, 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 не піднімемо. <laughs> Йдемо до щучки. Лежи, жди. Головне не впасти. Ой, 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 ой. Ой. Є. Така товстенька, вона може ще й вагітна. Дивіться, який животик наїжений. Було в мене кілька покльовок перед цим. І цей, не знаю, чи це вона, чи це інші риби стукали, чи це трава, за яку я чіплялася. Ну, коротше, отака гарненька у нас сьогодні щучка. Ой-ой-ой, що це в тебе вже кров біжить. Все, відпускаємо нашу щучку. Спасибо тобі, сонечко, що ти до нас прийшла в гості. Приходи ще.
Спрацював у нас перчик в такому в кольорі лох. Ну, впрочем, це, як ви вже знаєте, одна з моїх, це моя улюблена приманка і один з най... Воно, воно вже таке бідне погризане, побите. Один з ходових кольорів. Наверно, прийдеться нову ставити. Бо що то... А, ми зараз одірвемо шматок. О. І буде як новеньке. Хороший м'який силікон. І бачите, риби ним цікавляться. Я вже прям як настоящий рибак говорю. Все, йдемо далі кидати. Ах, була покльовка, друзі. Була покльовка, ну Тетяна вдягала перчатки, і поки вона влаштовувала свої руки зручніше на цьому, на спінінгу, риба вирішила, що їй треба поплити далі. <laughs> Ну нічого, ну це гарний знак, принаймні, що, що риба ще якась тут є. Та що ж таке? Знов, друзі, була покльовка. Не знаю, може мені, може реально, ні, та ні, воно, воно клює, <laughs> то не трава. А-а-а! Бачите, не трава. Воно з'їло пів моєї приманки. Капець. Є, друзі, ще одна щука в нас. Є. О. Це, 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 звісно, дрібненька, але все одно є. Так, цього разу у нас втричі менша щучка, <laughs> така, як минулий раз клювала, але все одно, ну, все одно ж приємно клюнула, і спасибо їй на цьому. Отдай мені, отдай мені Палмера. Відкрий рота. От уже, господи, боже ж ти мой. Дай мене їх не так багато. Ну, считайте, що ми принесли її в жертву. Отдай, отдай, отдай. А, це Павлік би побачив, як я в рота щуці пальці сую. О, все, випало. Ну, така, ну все одно, ну прикольно, блін, я не знаю, мені дуже подобається. Вона така тільки тюнь, тюнь, кудись там попливла, така маніпулечка. Відпускаємо манюню нашу. Хай росте. Така прям, така.
Друзі, наступний закид, ще одна щука. Оця вже трохи побільше, ніж попередня. Ні, теж маленька, але все рівно. О, дивіться, дивіться, яка гарненька щучка. Дивіться, трохи Тетяна її виваляла, ну нічого. Теж на палмер, ну майже така сама, як попередня. Але, блін, як вони прикольно клюють, така тільки цюк, і кудись вона пливе, щось там вона вовтузиться. Всі хочуть жити, каже, да? Навіть я така маленька хочу жити. Все, відпускаємо манюньку. Так, наступний закид. Просто, типу, ну, не, не, не три підряд, але дві підряд, і перед цим там було кілька закидів між першою і другою. Ну, прикольно. Тетяна гарну погоду сьогодні вибрала щучу. Єсть, друзі, риба, єсть. Ох, ох, хтось там прям, прям пручається. Дивіться, дивіться, хто там такий. О, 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 о. О, ну це трошки побільше, ніж попередні дві. Так, зараз спробуємо її витягнути на берег. Давай, раз, два, три. Опа, є, витягнули. О, так, бачите, знову невеличка щучка, але все рівно гарненька. Я трохи перемістилася вище. Спостерігаю, он напроти мене коні ментиляються. Малі бігають, підпірдують, граються, один на одного стрибають. Ну, діти, діти є діти, у кінські теж діти. Ось, ще маємо ще одну щучку таку, відпускаємо. Ой, боже, в неї там всередині стільки цих п'явок. Все, відпускаємо. Спасибо. Ой, попливла. Бачите, минулий раз я ж теж приїжджала, що і вітер був. Ну, правда, тоді дощ весь час зривався. Може, тому щука така менш активна була, ніж сьогодні. Ось. Але бачите, ну, я, я рибалю хвилин ну, двадцять. І вже, бачите, чотири щуки. Причому на минулому місці в мене тут була тільки одна покльовка і, і все. І взагалі це таке місце таке собі. Треба ходити туди, де очерет. А тут, ну, бачите, непонятно. Цю рибу попробуй розкусити і понять.
Є. Є ще одна рибка. <laughs> Ще манюнька якась є. Ох, дівчата, дівчата. Це, мабуть, найменше за сьогодні. <laughs> Поки що. Ще, ще рекорди наші попереду. Ось. Я, я сподіваюся, що більші теж будуть, а не тільки такі. Ну, все одно прикольно. <laughs> Така прям, така прям щуча, щуча дитинка, щуча ікринка. Біжи, малючок. Ой. Біжи. Пока. Ще рибка є. Вона спочатку стукнула. О, зійшла. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну нічого. <laughs> Була, була. О, підхопила. Є. <laughs> На падінні так якось вона підхопила. А-та-та-та-та. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой-ой-ой-ой-ой. Тетяна, давай, ти зможеш вибратися. Бачите, стандартний розмір для цієї річки, відомо. Ну, все одно я вірю, що більші екземпляри хтось же ж вот это вот народжує. Я вірю, що вони десь ще плавають і, і, і на нашій з вами вулиці теж буде свято сьогодні і буде щось побільше. Ну нічого, перша ж була непогана. Ці вже, звісно, такі шнурочки. Ну, то що ви хочете, тут, якщо є п'ятдесят сантиметрів на дні, і то не факт. Ось. Нічого, зато активно, я навіть не мерзну. <laughs> Бо завжди щось махаєш, щось дістаєш, да, щось назад вкидаєш. То прикольно. Прикольно. Спрацював у нас все той же палмер. Щось він перезачепився за все, що можна. Щучка була надто активна, а Тетяна надто безрука. Нічого, зараз розплутаємося та підемо з вами трохи далі. Все з одного місця буквально. Я ну, проходжу там два метри. Ну, то це ширина двадцять метрів, там, де я ловлю. Все з одного місця. Довелося обірватися, ну нічого. Зараз ми все поремонтуємо назад. Сьогодні в мене катушка Фортран, Азура Фортран двох з половиною тисячка і шнур X-Game, не пам'ятаю який. Кому цікаво, спитайте, Павлік вам скаже, <laughs> бо я забула.
Дивіться, друзі, хто до нас прийшов. Це наш минулий знайомий. Привіт, дружок. Привіт. Ой, ти боже. В мене, в мене їжа в іншій сумці, сонечко. Я сьогодні без, без їжова. Вибачай. А де твій друг? О, вон і друг біжить. Привіт! Привіт, ребята. Так, по шнуру мені не ходить. Привіт! <laughs> Привіт, сонечко. Ця дуже якась сором'язлива, да? Іди сюди. Іди, Манюня. Іди, не бійся. Іди, іди, не бійся, іди. Чого ти боїшся? О, була покльовка. Є, друзі, риба. Є, друзі, у нас ще одна щучка. Блін, а як я її буду витягувати звідси? А, ну вона невеличка. А, ну, така вона і невеличка. Є у нас така щучка ще. Ой. Прикольно, блін. Павлик завжди з мене сміється, що я не вмію вибирати погоду для рибалки. Бо я вічно я кажу, а давай завтра поїдемо, там вітру не буде, тепленько. А виявляється, бачите, треба, щоб був вітер, і щоб було прохолодно, і щоб ще й, і ще й тиск якийсь там був. Ось. Так що так. Знов на палмір клюнула. Треба, мабуть, щось поміняти. Дивіться, яка довга, наверно, мужичок. Ті якісь короткі були, ця довгенька. І такий ротик у неї манєній. Все, відпускаємо її. О. Ти попливла? Попливла. Фух. Это интересно, скажу я вам. Так, щось трохи похолодало, так що я вирішила, що пора, прийшло время одягати перчатки. Покажу вам ті, в яких я ось восени ходила, бо в мене є обновки. Ось, оці прикольні, мені подобаються, бо вони, це на мене М-ка, ну це, мабуть, найменший розмір. Бачите, вони тут прорезинені, два пальця є, три пальці, два пальця є, три обрізані. Ну, вони зручні, вони взагалі не намокають завдяки оцим вставкам. Я тягала ж цей Що там я тягала? Якорь. О. Якорь то, то взагалі не це не мокре. Плюс є ще це оновлені, бо в мене минулорічні, то, але там інший фліс. Бачите, ці взагалі, ці тонші, такі тоненькі. Ну, такі мені не цей, мені подобається більше, щоб трохи, щоб трохи пальців було закрито, бо це більш на теплу погоду. І ось ще в мене є отака третя пара. Бачите, яка тут варіжка і закривається. Це взагалі, ну, типу, ти переходиш і в цей момент вдягаєш, і пальчики в тебе відігріваються. Всередині вони на мікрофлісі, бачите. Так що, коротше, оце таке можна вдягати. А, і великий пальчик, дивіться, теж окремо закривається. Теж тут прорезинені. Ну, прикольні. Це теж у мене М-ка, Павлик собі бере Ельку. Щось, до речі, друзі, покльовки перестали бути. Не знаю. Тут, правда, приїхав чоловік, який кидав якусь дуже важку блешню. Чоловіче, якщо ви мене дивитеся, то блешню треба легшу, бо тут мала глибина. Вот. Рибу, може, через звуки це бемкання, може, риба розлякалася вся. Ну, а може, просто тут, ну, я не знаю, там почищено, і, може, там глибше зробили, і риба вся скотилась на ямку. О, є риба, друзі. О, слухайте, це щось краще, ніж бо... Ні, не краще. <laughs> Ну, хоча, хоча, побільше, ніж попередні якісь. Теж така, бачите, довгенька, спортивна. Я поставила новий палмір, він трошки іншого кольору, яскравіший, з іншої партії видно. Ось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, хватить, ви мені вже всю куртку обгидили. Коротше, вот. Нанила собі покльовки. Зря тільки ото на мужчину нагнала. Ну, мужчина все рівно. Блішня должна бути легша. Тоді вона не буде всю грязь збирати і буде щучка клювати, бо вона не по дну буде тягнутись. Така спортивненька. Біжи. Ну, все, я воодушевилась і можна ловити далі. Ну що, прийшов час підбивати підсумки, бо, чесно кажучи, я вже замерзла, щось прям сонечко заховалося за хмари, вітер такий холодний, морозний. Так що пора і честь знати, як то говориться. Покажу вам, сьогодні у нас працював силікон перчик, отак він виглядає в пачечках. Точніше, пачечки його виглядають. Це хороший силікон, бачите, кожен раз працюють приманки іншої форми. Кольори, в принципі, стабільні. У нас це фіолет, лох, зелений і, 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 і ще там такий коричневатий в мене є. Ось це дві коробочки, які я з собою тарабаню. Коротше, це все Як це воно не впало, не розвалилося? Це все робочий хороший силікон, він м'якенький, щуці подобається. Ну і нарешті я дозамовила, точніше Павлік дозамовив нам повідці ексклюзив лідер, бо він в мене був минулий раз останній, я його використала. Сьогодні, слава Богу, я ні разу не обірвалася. Ось такі короткі, це для берегової ловлі. Хто казав, що немає в наявності, бачите, вже все є. Так що посилання ви зможете знайти під відео. Ну, а я буду рухатися назад і ще попробую покидати на тому місці, де в мене було багато покльовок. Не знаю, може вихід вранці якийсь був, що я на нього попала. Ну, не вранці, вдень я приїхала. Ось, ну, хто, коротше, хто його знає, со щукою всегда все непонятно. Коротше, будемо двіжувати назад. Ай, зійшла. Ні, ай, зійшла. Таки зійшла. Єсть. Єсть у нас. Ура! Десята рибьошка. Є, друзі, в нас десята рибка. Ой, ти тепер Тетяна може їхати додому спокійно. <laughs> Бо вона зловила чітке кількість, красиву цифру. Одна, правда, вона зійшла, але ви її бачили в воді, так що вона вважається. Ось така невеличка малючок такий. Та що ж ти, бо ти ж як ви так заковтуєте? Твердючі такі роти у них. Отдай. На цьому шнурочку ми, напевно, і будемо закінчувати. Спасибі вам, що були зі мною, що підтримуєте мене під цим дописом. Сьогодні, бачите, у нас гарний результат. Не знаю, на що, що на це повпливало, чи мій якийсь азарт і впевненість. Шкода, що ми, правда, з вами не зловили якусь там закілушку. Але, ну, видно, в цій річці її немає, бо дуже мілко. Так що це таке? Все, друзі. Чекаю на ваші коментарі. Спасибі вам за вашу присутність в моєму житті. І під цим відео, і, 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 разом, і поруч зі мною взагалі постійно на наших відео з Павликом. І до нових зустрічей. Пока-пока!